Пане Дахній, завершуючи тематику розмов про Сполучені Штати Америки, про надання далекобійної зброї, про нашу роль у стратегіях наших партнерів і нашу роль у стратегіях партнерів Російської Федерації. До речі, це також цікаво. Ми про це казали і говорили з Віталієм Портниковим, який відзначає, що, наприклад, скажімо так, у партнерів Російської Федерації є різні цілі і у різних партнерів стосовно того, як може завершитися ця війна. І вони не завжди тотожні з цілями Володимира Путіна. Там Іран, можливо, повністю підтримує, Китай не цілковито. Де ми зараз знаходимося? От Батенко казав, що ця осінь стане визначальною.
Ну, в даному разі, мабуть, взагалі передбачати такі речі, як тривалість війни і перебіг подій, вкрай складно. Так само, як вкрай складно зрозуміти, хто на початку листопада переможе в американських виборах. І оскільки це найпотужніша країна світу, і це все впливає на всі події, в тому числі на наші. Хто, знову ж таки, тут ми знаємо, що шанси приблизно однакові залишаються досі. На відміну від авторитарних режимів, та в демократичних країнах завжди інтрига зберігається до кінця. Ви кажете про союзників Росії. Зрозуміло, що там по-різному все виглядає, тобто є маргінальні режими на кшталт КНДР, значно потужніші там Іран, скажімо, чи там Венесуела, ну це так дуже умовно. Та? Але, знову ж таки, ми дуже часто кажемо про країни демократії і країни авторитарних режимів чи диктатур. І зрозуміло, що в наших умовах дуже важливо, як відбуватимуться вибори в західних країнах, ну, найближчим часом, це не тільки США. Тобто, коли ми говоримо про Захід, то ми розуміємо, що є оці виклики, які дуже багато перераховували щойно. Один з викликів – це не тільки те, а хто стане президентом США, тому що, ну, в цілому нам видається більш пріоритетним і більш виграшним вибір Кемали Гарріс, але, знову ж таки, ми знаємо, наскільки ця допомога при демократах надходить ось цими дуже невеликими дозами, і це вкрай складно передбачати, як далі будуть розгортатись події. Зрозуміло, що це більш-менш передбачувано, і це принаймні в цьому плюс, але, звичайно, масштаби допомоги мали би бути більші. І коли ми задумуємося над тим, що являє собою ВВП Заходу і ВВП Росії з сателітами умовними, то ми розуміємо, це непорівнянні величини, тим не менше, ось цей колективний Захід, будьмо відверті, ясно, що вони нам допомагають, але ми страждаємо від того, що ті переповнені склади зброї, які є в США, вони, ну, все ж таки потрапляє ця вкрай потрібна нам зброя в дуже недостатніх кількостях. Так от я хотів би сказати не лише про США, але й про Західну Європу і, на жаль, і Східну Європу теж, Європейський Союз. Та насправді, якщо вдуматись, ми останнім часом бачимо тенденції, на жаль, не дуже сприятливі. Тут багато говорилось в ефірі того ж таки Віталія Портнікова про те, що доводилось чути про Угорщину і Словаччину. Чесно кажучи, я от часто задумуюсь над тим, а як все змінилося в порівнянні, наприклад, з другою половиною ХХ століття. Ми прекрасно пам'ятаємо, ну, з історії, та, 50-ті і 60-ті роки, події в Угорщині. Та, ми пам'ятаємо події в Празі, в Чехословаччині тодішній. І ми розуміємо, що це якби виглядало, що найбільш проєвропейські були вектори розвитку саме в Угорщині і в Чехословаччині. А що ми зараз бачимо? Та? Тобто ми спостерігаємо якісь зовсім протилежні речі. І, до речі, ми пам'ятаємо Празька весна.
Чехії все нормально.
Прошу?
Чехії все нормально.
Ключова фігура Празької весни – словак за походженням Олександр Дубчек. Якщо ми порівнюємо Дубчека і, власне, Роберта Фіцо, та чи, наприклад, ми порівнюємо тодішнього прем'єр-міністра Угорщини Надя і теперішнього Віктора Орбана, і ми бачимо якісь такі неймовірні речі, тобто найбільш якби проєвропейські вектори тодішні, отже, Празька весна і угорський виступ, і теперішнього словака Фіцо і угорця Орбана, ну, бачиш, наскільки це помінялося з точністю до навпаки, і це наші безпосередні сусіди.
Імре Надя.
А що робиться в Німеччині? А як піднімає голову альтернатива для Німеччини в східних землях? Ми бачили ці, ну, справді дуже загрозливі результати виборів. Тобто ми спостерігаємо ці тенденції, до них треба ставитися дуже так уважно і спостерігати, що там відбувається. Ну і ще один момент, тому що це дуже болить і це дуже особисте. Ви щойно згадували минулий тиждень і ці обстріли Львова. Ви мене представляли як викладача Львівського університету імені Франка, але я ще викладаю в Українському католицькому університеті. У нас було заняття вівторок якраз, і в мене була група культурологів, де навчалася Дарина Базилевич. Це було перше і останнє її заняття.
Тобто буквально через кілька годин її не стало. Та? І вже було потім наступне заняття і стану тих її однокурсниць і однокурсників, які провчилися цілий рік до цього з нею. Тобто, звичайно, це важко переживати, і це зіставляєш такий глобальний рівень з особистим, і розумієш, наскільки ми живемо в такому справді не просто турбулентному і непередбачуваному світі, але, ну, напрочуд жорстокому світі, коли буквально в будь-який момент може статися непоправне, і людина, яку ти бачиш, і все життя перед нею, і тут раптом це життя обривається.
Вам буде вже в нашому ефірі, по суті, завершальне слово. Бачу, ви підносили руку.
В мене репліка.
І хотілося б з точки...
Насправді я хотів коротко поставити питання панам депутатам, тому що ми дуже багато говоримо про наповнення бюджету. Мене шокувала одна цифра, яку я буквально вчора почув. Це співпраця з Росією в нафтогазовій сфері. Тобто мова йде про те, що транзит газу начебто має бути відновлений чи продовжений, і це буде давати Україні, наскільки я чув, 280 мільйонів доларів. Натомість Росія на цьому зароблятиме порядка 11 мільярдів доларів. Те саме стосується нафти. Тобто, яка тут ситуація? Це, чесно кажучи, дуже такі, ну, волосся дибки стає, коли думаєш про те, що відбувається співпраця під час війни. І наскільки це виправдано взагалі, навіть якщо говорити з економічних міркувань.
Я можу... Ну, пан Михайло, прошу, прошу.
Ну, я справді теж чув це від прем'єра, який пояснював, відповідаючи журналістам. Я, до речі, теж цю інформацію знайшов, що, виявляється, Угорщина і Словаччина взамін Лукойлу качає нафту іншої фірми російської через територію України. Я зробив офіційний запит до прем'єр-міністра щодо того, коли і хто підписав цю угоду і на яку суму. Бо насправді, я погоджуюсь з вами, і це позиція аналітиків, фахових, з якими я спілкувався, що Україна більше втрачає, я вже не кажу в політичному, а в економічному від такої оборудки. Вибачте, це кому? Це тим двом європейським нашим сусідам, Угорщині, Словаччині, яка всюди виступає проти України, Фіцо і їм ще давати, це перше. А стосовно газу, я чув офіційну заяву прем'єра, що ніхто з українського боку не збирається продовжувати, верніше, поновляти контракт, який закінчується восени. Інша річ, що український уряд має думати, як використовувати цю трубу, бо це наше як кажуть, національний ресурс, його теж він не може бути. Технологічно, пан Тарас фахівець, він нам пояснить, що якщо не використовувати взагалі його, то це через декілька років металобрухт. Це теж неможливо допустити.